Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. Війни з сусідами – явище, що може ґрунтовно підточити життя, особливо набувши хронічної форми. З тими, хто живе через стіну або на сусідньому поверсі, звісно, краще порозумітися. Та що робити, коли сусіди не можуть дійти згоди у побутових питаннях і отруюють один одному життя, часом перетворюючи його на справжнісіньке пекло? Дніпряни звернулися до редакції програми зі своїми невигаданими історіями. Подробиці дивіться далі. До редакції програми «Злочин і покарання» звернулася волонтерська організація. Група ініціативних людей з весни минулого року активно допомагає фронту. Дніпряни плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Та наразі злагоджена робота активістів перервалася. Як би дивно це не звучало, але причиною – сусідська війна, заручником якої став один із волонтерів. Що ж трапилося насправді? Ми розбиралися. Анастасія – організаторка волонтерського руху. З гордістю показує нам сітки, кавери на шоломи, килимки для танків та окопів. Все, що наближає нашу перемогу. За час роботи осередку 30 волонтерів загалом наплели понад 3 кілометри маскувальних сіток.
Всі ми тут зібрались для того, щоб наближати нашу перемогу України, для того, щоб наші хлопці всі верталися живими, здоровими, тому що ми всі на них чекаємо.
Півроку тому до команди Анастасії приєднався дніпрянин Віталій. Відтоді чоловік щодня фарбує тканину, з якої волонтерки плетуть маскувальні засоби. Адже важливо, щоб колір виробу відповідав порі року, погоді, місцевості, пояснює волонтерка. Відповідно, осінні сітки мають містити відтінки жовтого, а для весняних використовують більше зеленої тканини тощо.
Нам десь день, чи через день, чи через два потребується знову тканина. І він нам привозить цю тканину. В нього є свій приватний будинок, де в нього є можливість організувати якраз саме покраску тканини. Він почав цю роботу робити. Зараз виникла така не дуже гарна ситуація, яка дуже сильно заважає йому для цієї роботи. Ми дуже хочемо, щоб Віталій продовжував свою роботу, щоб його вклад в нашу перемогу в Україні також був внесений.
Йдеться про тривалі конфлікти із сусідами. Мешканці домоволодінь, що розташовані поряд із приватним будинком Віталія, м'яко кажучи, не в захваті від його активності. Мовляв, фарбуючи тканину, чоловік задимлює їхнє подвір'я. Для того, щоб з'ясувати позицію волонтера та його сусідів, знімальна група «Злочину і покарання» приїхала до Віталія. Тут на нас вже чекають інші сусіди, ті, які підтримують волонтера.
Я живу через забір. Ніякого запаха диму, от, їх Їхня хата, моя хата, ніякого запаха диму я не відчуваю. Взагалі немає. Він виварить ту матерію, посушить і так далі. Тобто він своїми діями допомагає Збройним силам України. Хлопці наші мають потребу в цій тканині для того, щоб виробляти маскувальні сітки. Вона живе метрів 100 від нього, я живу поруч, і я не відчуваю, откуда в неї этот запах, я не диму я взагалі, його багато більше в праздники, коли в кожному дворі жарять шашлик.
Зараз всі, хто може, здійснює якусь діяльність, щоб допомагати армії. І він організував все це, маючи золоті руки, подвір'я, задіяв свій ресурс, вчиняють йому агресивні скандали, цькують сусіди, що поряд, забороняючи здійснювати фарбування тканини. Я знаю про цю ситуацію ще, мабуть, з травня чи з червня. Що ними керує, що вони заперечують, знаючи, що він робить, замість того, щоб допомагати.
Віталій Губа проводить нас вглиб двору і показує свою майстерню.
Оце ось достав сьогодні з покраски. Зараз її треба буде полоскати. Оце ось вариться.
Покажіть нам, що далі будете робити.
Закидую десь близько години. Диму практично немає. Я знімав і вчора, і сьогодні, як дима немає. Тобто не заважає сусідки. Це печки сам зробив своїми руками, таке саме, ну, бо попросили волонтери. Я почав займатися ще з 2014 року. Тобто я фарбував тканину для мене просили організації, які плетуть сітки. Мені просто хочеться допомогти нашей стране, нашей країні, бо у нас вот один сосед воюет, вот сосед тяжело раненый уже месяц лежит. Вот машина стоит моего одноклассника, который вот в больнице в реанимации сейчас лежит. И я должен тоже хоть чем-то помочь. В армию меня не берут, потому что у меня пятеро детей, и я вот хоть щось вот пытаюсь зробити.
Губа розповідає, його робота займає близько 4 годин щодня. Він прокидається о 5-6 ранку та починає фарбувати. При цьому димить він, наголошує Віталій, близько 15 хвилин. Але сусіди категорично проти. Губу навіть перевіряв квартальний комітет на предмет порушень громадського порядку. Висновок: порушень не чинить, піч топить у світловий день і дровами, а не листям чи бур'яном. А де мешкають ці сусіди, покажіть.
Вон зелена крыша.
Дрова Віталій пиляє ввечері, щоб вранці не розбудити сусідів. Але саме дрова стали яблуком розбрату у стосунках з іншим сусідом. А от той, да?
Оцей будинок, ми з цим чоловіком стався конфлікт, це которому я заважав Коли пиляв дрова для костра, я йому заважав. І він підійшов до мого двору і почав погрожувати, що мене визовуть зараз, і мене тут перевірять, виганять звідси. Производство відкрив. Это он кричал по телефону, что вот тут сосед сделал производство, круглые сутки.
Між Віталієм та сусідом Геннадієм стався конфлікт, який переріс у бійку. Бійка в кримінальне провадження за статтею «Умисне легке тілесне ушкодження», а те, відповідно, у судовий розгляд. Та багатодітного батька наразі хвилює не суд, а одне єдине питання.
Я вообще хочу домогтися, щоб мені дозволили фарбувати це. Оце ось. Чого я вас і покликав, щоб ви оце ось показали, і мені просто, щоб мене не чіпали, не цяцькували.
Разом із Віталієм та жителями вулиці, небайдужими до його діяльності, направляємось до сусідів. Далі без коментарів.
Я дзвонив, не працює. Я дзвонив.
Пані Надія, добрий день. Ви вдома? Добрий день. А нас от викликав...
Подожди секунду.
Вибачте, нас викликав сусід Віталій. Він говорить, що він волонтер і перешкоджають його волонтерській діяльності і погрожують свою позицію.
В каком смысле погрожує?
Оце, от хай він скаже.
Ну, ви говорите, що...
Да, я говорила, що постійно кочегари. Кочегари, я знаю, як таке дерево горить. Но воно постійно чорне, вонюче. Я не можу ні постирати, нічого. Что-нибудь скажешь ему, что тебе надо, что ты хочешь. По-моему, уже возраст должен соответствовать.
Часто він це робить, да?
Каждый день.
Це він підтримує Збройні Сили України, ви знаєте?
Я не знаю, но мені постійно вот это. Вже год где-то вот таке твориться.
А можете ви якось порозумітися, якось домовитись чи ні?
А з ним можна разговаривать?
Пані Надія, але ж ми знаємо, що Віталій член волонтерської організації, до нас саме звернулися волонтери, що він робить важливу справу для фронту, для Збройних сил України.
Я понимаю, но а почему я должна страдать?
Вы не страдайте, а помогите.
Чем?
Прийти и покрасить.
Если он взялся, пускай у себя в квартире и красит.
А он у себя во дворе красит.
Это не его двор.
Не надо.
Это, извини, но и не твой.
Это не его двор.
Но и не твой.
Да.
Но и не его, да?
И не твой.
Военное положение не надо прикрываться им.
И не прикрывается. Он не шашлыки каждый день жарит.
Як ви можете пояснити, я живу рядом, і я ніякого запаха не чую. Як ви це можете пояснити?
Ну, если можно было на телефон этот запах взять, я вам каждый день бы давала.
Ну, я чесно кажу, якщо б мені мішало, якщо б мені мішало, я б зробив би зауваження і сказав: шановний сусіде, мені дим очі виїдає.
Да.
А цього немає. Це може бути.
Як ви вважаєте, який вихід? От який ви бачите вихід з цієї ситуації? Ну,
Чисто по-человечески, хотя бы раз, два раза в неделю сказал, я не буду поджигать.
А фарбуєте зранку, да, вже починаєте?
Фарбую зранку, так.
Ну, да. Ну, може вам дійсно там зробити якусь перерву, там якийсь день-два, да, коли ви просто...
Ну, я ж кажу, чисто по-человечески можна було.
Це можливо, щоб ви порозуміли. Ну, тобто ви домовились, да? Там один одного трошки почуєте, ні?
Ніхто нічого не домовлявся.
На жаль, швидкого порозуміння не відбулося. Прямуємо до іншого сусіда. Віталій скаже, що перешкоджають його волонтерській діяльності сусіди.
Боже упаси.
Є таке? Ну, тобто, у вас був якийсь конфлікт, да, він зараз вирішується в судовій площині.
Нет. Ну, конфликт был, да, он шумел, я попросил прекратить шум.
Угу.
Он вышел сюда и начал меня избивать, вот и все.
Тобто, ви говорите, що сусід вас бив.
Кирпичами, да. У меня есть заключение судмедэкспертизы.
Так.
Приезжайте сегодня в суд на 3 часа.
Да, ми хочемо приїхати.
Приезжайте. Я выходил с ним выяснить отношения.
Слушайте меня. Не нужно меня перебивать, шановний. Не треба мене.
Не надо на меня здесь наезжать, шановний.
Я ще раз говорю, не нужно, не нужно. Ця людина характеризується позитивно, розумієте? І жодного разу не було ніяких проблем. І тут ви приїхали, тут і якісь
А чого ти
До суда.
проблеми.
Того ж дня знімальна група «Злочину і покарання» приїхала до Бабушкінського районного суду міста Дніпра. Перед засіданням позивачу та відповідачу дали час для того, щоб порозумітися. Здається, після втручання телебачення крига скресла.
Клопотання маю єдине, що перед судовим засіданням виникла тенденція до примирення між обвинуваченим та потерпілим, в зв'язку з чим я прошу відкласти судове засідання і надати можливість вирішити це питання до наступного судового засідання.
Чи дійсно таке має місце?
Так.
Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я підтримую.
На обговорення ставиться вище зазначене клопотання сторони захисту. Прокурор, що скаже?
Ваша честь, я не заперечую і прошу задовольнити дане клопотання.
Суд ухвалив, це право сторін в кримінальному провадженні просити час для можливого вирішення питання мирним шляхом, тому в даному процесі суд задовольняє клопотання сторони захисту і надає вам певний час для того, щоб ви могли узгодити свої питання, пов'язані з розглядом вищезазначеної справи в судовому засіданні.
Наступне судове засідання відбудеться за 2 місяці. Сподіваємось, що за цей час сусіди примиряться, а Віталій безперешкодно продовжуватиме свою волонтерську діяльність. Наразі волонтери вже отримали від Губи чергову партію пофарбованої тканини. А в Новоолександрівці сусідки воюють за гаражі. Від взаємних образ до бійок, від міжособистісних сварок у судову площину. Такий шлях пройшли дві жінки, що не припиняють конфліктувати вже 2 роки. Подробиці сусідської війни в наступному сюжеті.
Антоніна Конопльова – бібліотекарка. Останні 40 років мешкає в Новоолександрівці, має чоловіка та двох дорослих дітей. І все б добре, каже жінка, аби не сусіди. Родина, що мешкає поверхом вище, постійний супротивник Конопльових у нескінченних сусідських баталіях. Антоніна Олександрівна розповідає, 17 років тому вони з чоловіком вирішили побудувати гараж.
І ми почали просити у влади дати нам дозвіл на будівництво гаражів. А це приміщення моїх сусідів, воно вже стояло. Це був радгоспний магазинчик. На той час хазяїн був дільничим у нас, і він так підсуетився трошки і приватизував це приміщення. І сказав, що йому потрібен гараж. А коли почали трошки ну, давати дозвіли на будівництво якесь, він прийшов до нас сам. Олександр прийшов і сказав, біля мене хоче будувати гараж там з іншого будинку жінка. Я не хочу, щоб вона це робила. І до мого чоловіка звернувся, каже: Льоша, ти ж хотів гараж? Давай, от, щоб у нас була спільна стінка, біля мене став.
Антоніна Олександрівна наголошує, оборудка не була голослівною. Сусіди взяли з Олександра розписку наступного змісту. «Не заперечую, щоб мої сусіди будували свій гараж поряд із моїм гаражем з одною спільною стінкою. Претензій пред'являти не буду». Розписку, яку надала журналістам Антоніна Олександрівна, засвідчено виконкомом місцевої сільради та датовано 2006 роком. За рік Конопльови почали будувати гараж. Спочатку все було тихо та мирно, згадує жінка. Аж ось...
2 роки тягнеться це діло. Вони вся родина, кругом поліції, вони тут і драки нам устраювали. А тоді вони сказали, що їм заважає мій гараж. Треба, щоб я його знесла. Я кажу, на якої? Чого мені він потрібен, нужен? Ось ж була розписочка, і ви ж мені казали, що претензій мати не будете. Це ти підробила, забрали документи, забрали на експертизу. Експертиза підтвердила, що розписку писала не я, але й не він. Але підпис його.
Антоніна Конопльова наголошує, вона все ж зробила, як вимагали сусіди, передвинула гараж на 1 метр 40 сантиметрів. Але на цьому сварки не скінчилися.
Ми коли побудували гараж, ми ж забетонували пол. Тому що там же ж то стелажі стояли, то машина ж стояла, щоб не муляка, не грязюка. Ми забетонували. І, звісно ж, забетонували попід стінами. А у них збоку була двері. Тоді ж магазин був, і вход був збоку. А коли ми це прибудували, то Олександр заварив з своєї сторони, там металеві двері, він заварив її сваркою. Коли я одвинула стінку, вони кажуть, відкрий нам двері. Я кажу, я не маю права, це ваші двері.
До розмови приєднується сусідка Наталія, котра саме проходила через двір.
Ну, это мы <clears throat> потерпевшие. Мы должны ходить, просить разрешения через их гараж в свой гараж, потому что они нам полностью перекрыли дверь.
Она мне сказала, что твой муж дал расписку. Мы просим, покажи расписку.
А як так сталося, що Антоніна побудувала свій гараж поряд з вашим?
У меня муж
Угу.
сильно болел.
Угу.
Мы были в больнице. Леша приехал, ее муж, и говорит, можно мы будем строить гараж? А мой муж говорит, пожалуйста, Леша, это земля сельсовета, но ты мне оставь дверь открытую. Вот эта стена была полностью закрыта. Здесь стены не было. Вот это наша дверь. Мы должны были просить разрешения, чтобы заходить к себе в гараж. Сняли? А вот это вот, эта дверь, которая была к ним в гараж. Она заварена с той стороны. Мы купили сюда замок, и теперь мы заходили только с этой стороны.
От старі документи, от техпаспорт, дивіться. От квитанції, все, от центральні ворота, а ось, бачите, а ось оці зелені, які вони перекрили.
А навіщо в гаражі двоє ворот? Ну, я просто не.
Це була така схема.
Чому ж саме розпочався конфлікт? У родини Лобань своя версія.
Из-за того, что они подключили к нашему счетчику два гаража, Бухтеева и она. Но так как я вырвала, я доказать этого не могу. Сейчас мы добиваемся, чтобы она ответила за вот эти слова, за то, что она пользовалась нашей стеной, за оскорблением. Вот будет суд. Суд скажет, сколько это ущерб будет, сколько она 8 лет пользовалась этими дверьми.
Обидві родини звернулися до юристів. Родина Лобань намагається притягнути до кримінальної відповідальності Антоніну Конопльову.
За те, що перше, вона зробила самочинне будівництво на самочинно відведені земельні ділянки, чим заподіяла збитки власнику сусідньої земельної ділянки, це раз. І друге, за підроблення нотаріально посвідченої заяви про надання дозволу на будівництво.
Ці учасники написали заяву про порушення ще однієї кримінальної справи за фактом самовільного захоплення земельної ділянки нашою клієнткою, але правоохоронні органи з'ясували те, що самовільного захоплення земельної ділянки не було, але на виділення цієї земельної ділянки і побудову гаражу було отримано дозвіл органів місцевого самоврядування. І почеркознавчої експертизи було встановлено, що саме підпис особи, підпис сусіда не підроблений. Справа до теперішнього часу чомусь не закрита.
Антоніна Олексіївна ж стверджує, сусідка побила її і має за це відповісти.
Дійшло до того, що на нашу клієнтку було вчинено напад, нанесено їй тілесні ушкодження, які експерти характеризували як легкі тілесні. Після нашого втручання клієнтці все ж таки вдалося порушити кримінальну справу.
Сусідка факт побиття категорично заперечує. Те, що ви вдарили, да, Антоніну, вона каже, що ви її вдарили по голові.
Нет, нет, такого не было. Она будет говорить все, что угодно.
Ніхто не бив, вона накинулась на мою маму, почала її кусати. Вона йшла з кавою, вона спеціально бросила так каву, порозтоптала. Я хочу з нею по поводу цього ще третього судитися, тому що вона повинна покаратися по закону.
Щодо примирення, то про це мова не йде взагалі. Надто довго сусідки дошкуляли одна одній.
Спілкування не буде ніякого. Я не хочу і не можу. У мене здоров'я вже не дозволяє. У нас кожна зустріч – це конфлікт.
Як ви взагалі будете вирішувати свій конфлікт? Ви ж сусіди?
Как суд вирішит, как суд вирішит, так и будет. Мы хотели по-хорошему.
Це не кінець, це тільки початок.
Коли зіштовхуєшся з такою ситуацією, що в тебе систематичне переслідування від сусідів йде, у будь-якому випадку треба звертатись до правоохоронних органів, навіть якщо вони будуть займатися відписками, принаймні це зафіксують. І потім вирішувати це питання або ж все ж таки через порушення кримінальних справ, в залежності від обставин, які маються у вашій конкретній ситуації, або ж все ж таки в цивільному процесі, в судовому процесі змушувати сусідів припинити робити це, заборонити їм вчиняти певні дії, можливо, в кінці кінців отримати навіть забороняючий припис. Тобто суд забороняє людині наближатися до вас ближче, ніж там на 5-10 метрів.
З вами була програма «Злочин і покарання», телепроєкт, що допомагає. Та я Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі та будемо слідкувати за розвитком історій, про які сьогодні вам розповіли. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 067 636 10 95. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. Бережіть себе, до побачення.